Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. Давайте ми з вами пригадаємо, про що ми з вами говорили на минулому занятті. Так, ми з вами говорили про комах. І домашнім завданням вам було вивчити вірш Наталі Забіли «Метелик». Давайте ми зараз з вами його повторимо. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, приховався між квіток. Я іду, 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 я метелика знайду. Молодці, дітки, я бачу, ви всі вивчили вірш. А сьогодні у нас з вами останнє підсумкове заняття. Я вам буду давати завдання, а ви будете їх виконувати. Приготувалися? Погляньте сюди на картини. Вам потрібно буде назвати одним словом. Що ви тут бачите? Як ми назвемо одним словом? Так, все правильно. Це тварини. Тут хто у нас? Одним словом, це сім'я. Ще ми можемо сказати, що це родина. На цій картині, як ми скажемо одним словом? Правильно, це рослини. Погляньте на цю картину і скажіть одним словом, що це? Так, правильно, це одяг. Погляньте далі на картини. Що ви тут бачите? Як ми назвемо одним словом? Так, правильно, це комахи. Наступна картинка. Що тут зображено? Одним словом назвемо? Так, це меблі. Тут що зображено? Називаємо одним словом. Це посуд. Молодці. І ось ця картина. Що тут зображено? Одним словом, це транспорт. А зараз ми з вами пограємо в гру «Назви протилежне слово». М'яч який? Великий, а це який? Маленький. Протилежні які слова? Великий, маленький. Це у нас що? Куля. Повітряна куля, а це гиря. Куля яка за вагою? Вона легка, а гиря важка. Легкий, важкий.
Тут у нас за розміром шарф який? Довгий, а цей короткий. Довгий, короткий. Тут у нас за смаком. Лимон який? Кислий, а цукерка солодка. Кислий, солодкий. Тут у нас за висотою. Ялинка яка? Висока, а ця низька. Висока, низька. Гра, де знаходиться предмет. Погляньте сюди на картинку. Скажіть, де знаходиться листочок? Даємо повну відповідь. Листочок знаходиться за грибами. Тут де листочок? Листочок знаходиться над грибами. Тут де листочок? Листочок знаходиться на грибах. Тут де листочок? Листочок знаходиться перед грибами. Молодці. Де тут знаходиться рибка? Рибка знаходиться в акваріумі. Де знаходиться собака? Собака знаходиться в коробці. Де сонечко знаходиться? Сонечко знаходиться під листочком. Де знаходиться горобчик? Горобчик знаходиться на гілці. Продовжуємо далі. Де знаходиться кіт? Кіт знаходиться на стільчику. Де знаходиться тут кіт? Кіт знаходиться біля стільчика. Можемо сказати, перед стільчиком. Де знаходиться тут кіт? Кіт під стільчиком. А тут де кіт? Кіт за стільчиком. Молодці. Де знаходиться мишка по відношенню до рібки?
Мишка знаходиться на рібці. Тут, де мишка знаходиться? Мишка знаходиться зліва від рібки. Тут, де мишка знаходиться? Мишка знаходиться перед рібкою. Тут, де мишка знаходиться? Мишка знаходиться за рібкою. А зараз ми з вами будемо складати речення за картинками. Погляньте сюди на картинку. Що робить хлопчик? Так, хлопчик чистить взуття. На цій картинці хто це? Мама. Мама що робить? Прасує одяг. Мама прасує одяг. Далі. Хто це? Дівчинка. Дівчинка що робить? Дівчинка поливає квіти. Дальше. Хто це? Так, тато. Тато що робить? Тато пилососить підлогу. Тут хто? Бабуся. Бабуся що робить? Бабуся в'яже шкарпетки. Тут хто? Тут дідусь. Що робить дідусь? Дідусь просвердлює отвір в стіні. Молодці, все правильно. Погляньте далі на картинки. Що робить дівчинка? Дівчинка робить уроки. Тут що, давайте складемо речення. Дівчинка співає. Тут що робить дівчинка? Так, молодці, все правильно. Дівчинка будує замок. Тут що дівчинка робить? Дівчинка підмітає підлогу. Молодці, дітки, все правильно. Далі, що робить дівчинка? Дівчинка їсть морозиво.
Що тут робить хлопчик? Що робить хлопчик? Хлопчик надуває повітряну кулю. Далі складаємо речення. Що робить собака? Собака гавкає. Тут хто? Зайчик. Що робить зайчик? Зайчик біжить. Тут хто? Складаємо речення. Так, це котик. Що робить котик? Котик п'є молоко. Тут хто? Дівчинка. Що робить дівчинка? Дівчинка одягається на вулицю. Тут хто? Хлопчик. Що хлопчик робить? Хлопчик грає на барабані. Тут хто? Так, тут свиня. Що робить свиня? Свиня лежить в калюжі. Молодці. А зараз ми з вами пограємо в гру «Що зайве?». Погляньте сюди на картинку і скажіть, що зайве. Так, правильно. Зайве яблуко. А скажіть, чому зайве? Так, правильно, яблуко – це фрукт, а все інше – це овочі. Молодці. Наступна картинка. Що тут зайве? Так, правильно, зайвий помідор. А чому він зайвий? Тому що всі інші овочі ростуть в землі. Наступна картинка. Що тут зайве? Так, зайва полуниця. Чому зайва полуниця? Тому що все це овочі, а полуниця – це ягода. Погляньте далі на картинки і скажіть, що тут зайве? Так, все правильно. Зайвий шарф. А чому він зайвий? Тому що все інше – це шапки. Молодці. Наступна картинка. Що тут зайве? Так, зайві шкарпетки. Чому вони зайві? Тому що все інше – це що? Так, це взуття. Погляньте сюди на картинку і скажіть, що зайве?
Так, зайва сукня. А скажіть, а чому вона зайва? Тому що все інше – це теплий одяг. Молодці. Погляньте далі на картинки і скажіть, будь ласка, що серед цих картин зайве? Так, зайвий вантажний транспорт. А все інше – це що? Це пасажирський транспорт. Молодці. А на цій картині що зайве? Так, зайвий літак. А чому він зайвий? Тому що літак – це повітряний транспорт, а все інше – це водний транспорт. Молодці. Погляньте сюди на картинки і скажіть, що тут зайве? Так, зайва тут бетономішалка. А чому вона зайва? Тому що все інше – це транспорт спеціального призначення. Молодці. А зараз гра «Назви слова, назви ознак». Вам потрібно назвати, з чого це варення. Погляньте сюди і скажіть, з чого варення? Як ми скажемо, це яке варення? Малинове варення. Дальше. Це з чого варення? Варення зі смородини. Як ми скажемо? Смородинове варення. Це з чого варення? Варення зі слив. Як ми скажемо? Сливове варення. Це варення з чого? Варення із вишень. Як ми скажемо? Вишневе варення. Це варення з чого? Варення з полуниць. Як ми скажемо, яке варення? Полуничне варення. Це варення з чого? З абрикоси. Як ми скажемо, що це варення яке? Абрикосове варення. Це варення з чого? З груш. Як ми скажемо, що це яке варення? Грушеве варення. Молодці. А це варення з чого? Варення з калини. Як ми скажемо, що це варення яке? Калинове варення. Гра «Назви слово з протилежним значенням». Скажи навпаки.
Що це? Так, це пальто. Пальто яке? Довге. А це що? Куртка. Давайте ми скажемо. Пальто довге, а куртка яка? Коротка. Правильно. Дальше. Що це? Штани. Штани які? Брудні. А це що? Комбінзон. А комбінзон який? Чистий. Давайте ми скажемо. Штани брудні, а комбінзон чистий. Що це у нас? Футболка. Футболка яка? Футболка світла. А сорочка яка? Протилежне слово? Темна. Давайте ми скажемо. Футболка світла, а сорочка темна. Погляньте сюди. Хто це? Індик. Індик свійський, а сорока дика. Повторіть. Індик свійський, а сорока дика. Дальше. Хто це? Так, це синичка. Синичка зимуюча, а жайворонок який? Перелітній. Давайте ми скажемо синичка зимуюча, а жайворонок перелітній. Гра назви слова, назви ознак. Який, яка, яке, які. Ось погляньте, що ви бачите? Це що? Так, це яблуко. Давайте ви мені його опишете. Яке воно? Так, правильно, воно червоне. Ще яке? Маленьке, ще смачне і ще яке? Солодке. Правильно, молодці. Погляньте сюди. Так, хто це? Так, це метелики. Метелики які? Різні за кольором. Якщо вони різні за кольором, то вони які? Правильно, різнокольорові. Дальше. Це що? Так, це сонечко. Давайте ми його опишемо. Яке сонечко? Жовте, так.
Лагідне, тепле. Молодці. Це хто у нас? Так, це зайчик. Який зайчик? Зайчик великий, ще який? Сірий. І як ми можемо сказати, що зайчик який? Він бігає швидко, зайчик швидкий. Молодці. Це хто у нас? Мишка. Яка мишка? Мишка маленька. Ще яка мишка? Мишка сіренька. Молодці. Дальше. Це що? Так, це стіл. Давайте ми його опишемо. Який він? Так, він коричневого кольору. Ще він дерев'яний. Ще який? Він великий. Це що у нас? Так, це квіти. Давайте ми їх опишемо. Якщо це квіти різного кольору, як ми можемо сказати, що це квіти які? Назвати? Так, різнокольорові. Ще ми можемо що сказати про квіти, що квіти які? Приємні на запах. Дітки, ви великі молодці. Ви дуже гарно сьогодні працювали на занятті. Наш час уже збіг до кінця. У нас уже сьогодні, я вже вам сказала, що у нас останнє заняття у цьому навчальному році. І я вам бажаю, дітки, гарно відпочити. І зустрінемося з вами у наступному навчальному році. До побачення!